Понад 15 тисяч українців, яким не дозволили заїжджати на територію. Страж Гранічна поліція Польщі перевіряє громадян іноземців по місцю проживання. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих новин для українців за кордоном. Це і новини з Німеччини, з Польщі, Словаччини, з кордону. Надзвичайно важливі, тому дуже вас попрошу, щоб ви додивилися до кінця. Підтримали це відео вподобайкою та зробили репост і не забули підписатися на канал. Надзвичайно важливо, щоб якщо ви дивитесь, вам цікава інформація, вам потрібна інформація в дальнішому, підпишіться зараз на цей канал, увімкніть дзвіночок і ви не пропустите важливе. Також це допомагає просувати цей канал, українськомовний контент і допомагає мені розвиватися і працювати для вас. Тому підпишіться, вподобайка, репост, коментар. Це дуже важливо. А в описі під цим відео я залишу посилання на мою інстаграм-сторінку. Також прошу вас, якщо ви маєте інстаграм, вам краще в інстаграмі отримувати інформацію, я там також публікую щоденно відео для українців за кордоном. Також туди приєднуйтесь. Дякую вам за підтримку та допомогу. Цікава і важлива новина для українців за кордоном – це новина з ДП «Документ». Заходимо на їхню офіційну сторінку і дивимося, що там 14 лютого, буквально вчора, в День закоханих, була цікава інформація опублікована. Уряд урегулював питання видачі паспортів українцям чоловічої статі, які перебувають за кордоном. Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які подали документи до 25 квітня 2024 року в ДП «Документ», зможуть отримати виготовлені паспорти, починаючи вже з наступного тижня. Відповідні повідомлення про готовність паспортних документів до видачі будуть направлятися в порядку черговості їх оформлення. Нагадаємо, що на сьогоднішній день оформлення та подальшого отримання паспортних документів громадянами України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, обов'язковою умовою залишається наявність військово-облікових документів. Отже, всі громадяни України чоловічої статі, які подали документи на виготовлення паспорту до 25 квітня 2024 року, зможуть їх отримати безперешкодно. Це вже добре. Час від часу є від вас запитання від тих громадян України, які слідкують за мною і перебувають в Польщі, чи можуть перевірити мене, мою сім'ю по місцю проживання на рахунок легальності перебування на території Польщі. Чи можуть перевірити мене, коли я вийшов на лікарняне і сижу вдома, лікуюся? Так, можуть. І це буває, це відбувається, і це ніколи не зупинялося. Тобто Страж Гранічна поліція Польщі перевіряє громадян іноземців по місцю проживання на факт легальності або нелегальності перебування на території Польщі. Вони як можуть вас зупинити на вулиці, Так само можуть зупинити автомобіль, так само можуть прийти до вас додому. Так само лікарняне. Коли ви працюєте офіційно на роботі, вам передбачається лікарняне, коли ви захворіли. Але ви знаєте, що бувають такі випадки, що ви берете лікарняне і вирішуєте в той момент щось собі зробити вдома. Ну, наприклад, ремонт зробити, або поїхати відпочити. Не брати відпустку, бо відпустка десь там на літо, або на інший місяць запланований. А лікарняне треба лікуватися, але можна поїхати відпочити. Ось в цьому випадку теж перевіряють. До речі, не тільки українців чи іноземців, перевіряють всіх, і поляків, і інших іноземців. Це не є якесь там таке, що тільки українців перевіряють. Можуть постукати в будь-які двері будь-якого громадяна, незалежно, яка в нього є національність і з якої країни він приїхав. Якщо ти працюєш офіційно, ти береш лікарняне, ти маєш його використовувати на те, щоб лікуватися, а не вирішувати інші якісь питання. Виявляється, що ви не лікуєтесь, а, ну, скажімо так, фейково взяли собі лікарняне або на лікарняному щось робити інше, то, по-перше, вам і скасують це лікарняне, по-друге, ви заплатите штраф. Ось так. Офіційна статистика про те, скільки іноземців і яких національностей ці іноземці не впустили на територію Німеччини, досить така немаленька. І українців серед них теж є дуже немало. Близько 15 тисяч громадян України, які прямували в Німеччину, їх не пропустили на кордоні в Німеччину. Десятки тисяч іноземців не змогли потрапити в Німеччину, відколи країна поновила контроль на власних кордонах 1,5 роки тому. Кожен п'ятий з них – це українець. Українці становлять 19,1% тих, кому було відмовлено у в'їзді на кордоні Німеччини з серпня 23-го року по сьогодні. Перше місце в цій статистиці займають сирійці – 19,8%. Ну, там майже-майже, навіть не повний відсоток різниці. Загалом у 23-му році до Німеччини не пустили 35 тисяч іноземців, а торік, у 24-му році, 45 тисяч. Таким чином, мовиться про понад 15 тисяч українців, яким не дозволили заїжджати на територію Німеччини. У МВС Німеччини пояснили, що в переважній більшості випадків відмова українцям, конкретно про українців запитання, у в'їзді пов'язані із спробами змінити місце проживання з іншої країни ЄС, де вони вже дістали офіційний захист, в Німеччину. Якщо це робиться приховано і без попереднього дозволу, це може бути причиною для відмови у в'їзді. Деяких українців розвертають через відсутність додаткових документів, необхідних навіть для туристичних поїздок у межах Шенгенської зони.
Це то саме, що я в попередньому відео, якщо ви його ще не дивилися, говорив, що якщо ви маєте протермінований безвіз, візу чи карту побиту, протерміновані, але не маєте статуса Укр, і ви поїдете, наприклад, в Німеччину, то на кордоні, якщо вас перевірять, ви не заїдете до Німеччини, вас повернуть до Польщі, тому що ви не маєте права по протермінованих польських документах заїжджати на територію Німеччини. По безвізу, коли є дні по безвізу, спокійно їдете в любу країну Шенгенської зони. Якщо ж днів немає, і інших документів немає, і тимчасового захисту тої чи іншої країни немає, на жаль, вас можуть не пропустити. Ну, якщо ви потрапите на контроль, він не є 100%, він є вибірковий. Але, як бачимо, 15 тисяч громадян України не потрапило до Німеччини через ось такі перевірки. І на кордоні з Словаччиною планують відкрити ще одне КПП для пішоходів та велосипедистів під назвою «Забрідь Улич». Пункт пропуску «Забрідь Улич» дасть змогу з'єднати велоінфраструктуру Словаччини та Польщі із Закарпаттям. Побудувати та відкрити його планують до 2030 року. КПП «Забрідь Улич» на території Великоберезнянської громади працюватиме для пішоходів та велосипедистів, зазначають у стратегії. Цей перехід має з'єднати велоінфраструктуру Словаччини та Польщі із Закарпаттям. Ну, ще один пропускний пункт точно не завадить. Велика кількість людей перетинає щоденно кордон. Є КПП, де є черги, є КПП, де їх менше. Якщо буде ще одне КПП, пішохідне для велосипедистів, це розрядить ситуацію на кордоні і полегшить можливість перетнути кордон. Це факт. Велика кількість КПП, вона ніколи не була зайвою і ніколи не заважала. Друзі, ось такими новинами на сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, не забули підписатися. Нагадую, це надзвичайно важливо для просування цього каналу та українськомовного контенту. Зробіть це зараз, якщо ви дивитеся без підписки. В описі під відео я залишу посилання на інформацію і на мій instagram. Також не забувайте туди заглянути. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.